Важлива інформація для педагогів, що працюють у спеціальних групах та спеціальних класах. Скоро ви будете розробляти індивідуальні програми розвитку для кожного учня та для кожного вихованця. Звісно, у своїй роботі ви, скоріш за все, будете користуватися постановою 957 та постановою 530, адже саме у цих постановах ви можете у вільному доступі завантажити зразок індивідуальної програми розвитку, яку візьмете за основу розроблення вашої власної ІПР. Але зверніть, будь ласка, увагу, що у даних постановах ІПР для осіб, які здобувають освіту з організацією інклюзивного навчання, і вона не містить певних ключових компонентів, які має містити ваша ІПР відповідно до наказу 1182 та відповідно до постанови 381. Чого саме немає в даній ІПР? У ній не зазначено особливості засвоєння освітньої програми, а також особливості динаміки розвитку конкретного учня чи конкретного вихованця. А для дошкільнят то ще додатково потрібно буде зазначити підбір підходів, методів та прийомів роботи. І тільки після того, як ви включите дані графи в свою ІПР, керівник закладу освіти її затверджує і ви її реалізовуєте у своєму закладі освіти.